Друзі, вітаю! І сьогоднішнє відео я би хотів присвятити окремим ситуаціям, які я доволі часто починаю останнім часом зустрічати на консультаціях. І я вважаю це доволі серйозною помилкою із сторони підприємця, тому що саме ця помилка, вона якраз таки і блокує всі можливі майбутні результати, яких може досягнути той чи інший підприємець. І цю тенденцію я бачу у різних сферах, у різних підприємців. І навіть незалежності від того, у якій локації вони живуть. Я зараз кажу навіть не тільки за територію нашої країни, я кажу за тих підприємців, які проживають за кордоном і звертаються, записуються до мене на консультацію, а доволі часто і з-за кордону до мене записуються. І бачачи цю тенденцію, я не можу мовчати, тому що для мене зі сторони людини, яка компетентна у цьому питанні, яка присвятила більше 8 років роботи з підприємцями, роботи з бізнесом, як з малим, так і з великим бізнесом, я вважаю доцільним висвітлити цю проблему і показати її вам, показати, що ви, по суті, б'єтеся у закриту дверку. Отже, давайте перейдемо до розбору ситуацій. І ситуація доволі часто у роботі з підприємцями, у роботі з клієнтами складається таким чином, що от вони показують бажання працювати, вони хочуть розвиватися, у них навіть є цілі, які вони перед собою ставлять. І ці цілі, вони є немалі, вони є серйозні цілі. І навіть не дивлячись на ту скрутну ситуацію, у якій може знаходитися підприємець, тобто, наприклад, у нього мінус чи нуль в бізнесі, тобто не заробляє, і навіть та ситуація, коли він просто бере і перекачує свої гроші, які він, наприклад, працює на роботі, заробляє, і потім ці гроші він перекачує у бізнес. Тобто в нього є бажання розвивати цей бізнес. Інакше людина в здоровому глузді не буде ті гроші, які мали би піти на утримання себе і своєї сім'ї, не перекладала б вона ці гроші у бізнес. А так у людини є інтерес, і вона хоче цю справу розвивати. Проте, як я бачу доволі часто на практиці, уся готовність підприємця працювати, вона лише на словах. Тобто от вони розповідають, що так, я буду працювати, я буду старатися, я буду викладатися. Але коли переходимо до конкретних дій, то на цьому починається зупинка. Підприємець починає давати задню, підприємець каже, що ну ти знаєш, сьогодні не получиться, сьогодні я не готовий, а мені сьогодні не вдається, а завтра в мене теж все розписано. І ось так переноситься, переноситься дія, переноситься той етап, коли би вже мала початися робота над проектом. І відповідно потім, через деякий період часу, коли робота постійно переноситься, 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 то вона потім відкладається десь в довгий ящик. І так і про неї підприємець з часом забуває.
І не те, що він забуває не спеціально, він спеціально намагається забутися за це. Він спеціально відсовує цей момент, цей спогад про те, що от була домовленість, про те, що потрібно було працювати над розвитком бізнесу у дальній ящик для того, щоб вона його не турбувала, для того, щоб вона йому не нагадувала про себе, знаєте, як річ, яку вам шкода викинути, але вона для вас вже не важлива, вона вам не потрібна. Рівно так само тут і підприємець. Йому наче розуміння є, що потрібно розвивати свій бізнес, але діяти він не готовий в силу різних обставин. Хоча кожен із підприємців може доволі серйозно, доволі аргументовано пояснювати, чому ж він не приступає до роботи, чому ж він не робить. І в чому загроза такого підходу? Адже можна сказати, що в людини, значить, є дуже багато справ, як-не-як бізнесом займається, а тим більше, Дмитре, ти ж кажеш, що в людини проблеми, що бізнес працює в нуль, в мінус, то їй же ж потрібно це вирішувати, їй же ж потрібно максимальний фокус уваги саме сюди направляти. І так, і ні. Чому і так, і ні? Тому що коли ви постійно крутитесь довкола однієї проблеми, то вона так і не вирішується. Що я маю на увазі? От ви приділяєте багато часу, наприклад, вирішенню тієї ситуації з тим, що у вас бізнес працює в нуль, чи він працює в мінус. І сам факт того, що ви приділяєте цій події так багато часу, каже про те, що ви дієте або неефективно, або ви робите щось неправильно. Тобто ваш інструмент, який ви застосовуєте, або алгоритм дій, він не дає результату конкретно у вашому випадку, конкретно у вашому бізнесі. І якщо ви вже стикнулися із тою ситуацією, що ті інструменти, ті знання, якими ви володієте, вони не працюють, то відповідно, яка думка приходить людині, яка мислить адекватно? Абсолютно правильно. Якщо інструмент, який я використовую, не працює, отже, моє завдання знайти той інструмент, який працює, застосувати і тоді вже переходити далі, розвиватися в бізнесі, застосувати цей інструмент і далі рухатись, вийти із цієї ситуації. Натомість підприємці, розуміючи, що вони крутяться довкола однієї проблеми, розуміючи, що вони перепробували все, що вони знають, все, що вони вміють, вони продовжують використовувати одні й ті самі дії, продовжують робити одне й те саме і продовжують отримувати один і той самий результат. А як ми знаємо, роблячи одні й ті самі дії, ви будете отримувати один і той же результат. Виникає питання, чому ж підприємець так діє?
І причину, яку я виявив за багато років ось такої поведінки підприємця, це є насправді внутрішня неготовність до змін. Простіше кажучи, це є страх. Страх того, а що ж буде? А що ж буде, якщо мені вдасться? А що ж буде, якщо мені не вдасться? Тобто це є такий страх майбутнього. Чому він виникає? Тому що ви не знаєте, якщо у вас получиться чи не получиться, що ви будете робити далі. Як ви будете діяти у цій новій ситуації, у тих нових обставинах. От зараз в цій ситуації ви знаєте, як діяти. Так у вас проблеми, так у вас бізнес не росте, так у вас бізнес в нуль працює або мінусує. Але ця ситуація є для вас зрозумілою. І знаєте, це схоже на таке болото, в якому ви знаходитеся. І ви розумієте, ну мені і так комфортно, в принципі, мені і так зручно, що ж мені міняти? Ну десь так з боку ситуації виглядає. І давайте ми подивимось натомість, як діють підприємці, у яких бізнес розвивається, у яких компанія починає рости, які не те, що не працюють в мінус, не працюють в нуль, а які починають збільшувати свій прибуток, які починають активно боротися із своїми конкурентами, які починають перемагати в конкурентній боротьбі. Вони роблять наступним чином. Вони шукають ту інформацію, яка працює. Коли вони знаходять ту інформацію, яка працює, вони її не просто отримують, вони її не просто, наприклад, прочитали чи почули, чи іншим способом якимось дізнались цю інформацію, отримали цю інформацію. Ні, вони її отримали, вони її застосували в своїй ситуації, отримали результат, проаналізували цей результат, скоригували свої дії, продовжили працювати над розв'язком цієї проблеми вже із скоригованими діями. І далі, коли вони застосували наступного разу цю рекомендацію, вони знову отримали результат, знову подивились на нього, проаналізували, що зробили добре, що зробили погано. Якщо щось зробили добре, продовжують використовувати. Якщо щось зробили погано, вони прибирають ці пункти і заміняють їх на інші гіпотези, які в них виникають, які вони дізнаються. І тепер у вас виникає цілком правильне питання, а ось ця інформація, яку потрібно брати і використовувати, де ж потрібно її черпати? І багато підприємців в цей момент звертаються до абсолютно різних джерел. Хтось із підприємців сподівається на те, що вони зможуть знайти в інтернеті таку інформацію.
І справді інтернет кишить величезною кількістю інформації, але, як показує практика, ця інформація, вона зазвичай подається або теоретиками, людьми, які максимально далекі від бізнесу, які ніколи не працювали в бізнесі, ніколи з бізнесом не працювали. І просто на основі тих книг, тої літератури, яку вони перечитали, вони скомбінували новий свій інформаційний ресурс, чи то сайт, чи то стаття, чи це є, наприклад, книга, чи це будь-який інший інформаційний продукт, і подають далі. Інший тип інформації, з якою стикаються підприємці, це є інформація від так званих інфобізнесменів, людей, які займаються продажем інформації. Тобто їхнє завдання свою інформацію подати вам таким чином, щоб ви потім, ознайомившись із цією інформацією, прийняли рішення про покупку наступного їхнього інформаційного продукту. Тобто завдання цієї інформації просто продати вам дорожчий продукт. І дехто із глядачів може сказати, ну чекай, але якщо ж мені пропонують, наприклад, безкоштовний семінар, там, безкоштовний майстер-клас, пропонують там безкоштовний курс, то як же ж це? Це ж не платно, це ж безкоштовно. Але якщо ви підете далі, послідуєте за тим продуктом, який пропонує вам цей інфобізнесмен, то ви далі зрозумієте, що коли ви пройдете цей безкоштовний курс, чи там безкоштовний продукт, чи це є безкоштовна книга, що б вам не пропонували, а ви стикнетеся із тим, що вам далі продовжать продавати інформаційні продукти. І з однієї сторони можна сказати, ну а що тут погано, якщо інформація працює, так чому би і не купити цей інформаційний продукт? Справді, якщо інформація якісна, якщо інформація перевірена, якщо інформація працює, то однозначно такий продукт, він вартує того, щоб ви його придбали. Проте, як показує практика, більшість підприємців все ж таки залишаються в кращому випадку із тими результатами після таких от інфопродуктів, із якими вони прийшли і з якими вони придбали цей інфопродукт, а менша частинка, ну декілька відсотків буквально, є навіть статистика, десь близько від 1 до 4% отримує результат. Тобто, по суті, 96-99% підприємців, які користуються такими інфопродуктами, вони не отримують жодного результату. По суті, ця ситуація, ця система, вона є практично тією ж лотереєю, де ви купляєте білет, він або у вас спрацює і ви отримаєте виграш, Або не спрацює, тільки у вас, як і в лотереї, невеликий відсоток шансів виграти. І, скоріш за все, у вас тепер виникає питання, а як же тоді бути у цій ситуації, як же діяти у цій ситуації? Найкращий спосіб, який завжди доводив свою ефективність і який, до речі, використовують успішні підприємці, успішні бізнесмени, які вже, до речі, переходять із категорії підприємця в категорію бізнесмена, вони якраз таки звертаються до фахівців. Вони завжди працюють із фахівцями. Вони завжди працюють, так би мовити, із тренером, із людиною, яка контролює їхній результат, яка коригує їхній процес роботи, яка виправляє їхні помилки, яка каже, от в процесі, прямо в реальному форматі, на відміну від будь-якого інфопродукту, людина проходить навчання разом із цим тренером, людина працює разом із цим спеціалістом, і він в процесі коригує її роботу. Каже, тут ти робиш правильно, тут не робиш неправильно, потрібно робити так-то, так-то. Коли ж ви проходите інформаційний продукт, ви просто отримуєте набір дій, який вам ще потрібно правильно адаптувати під свою конкретну ситуацію, під свій конкретний бізнес, який також вам потрібно повністю адаптувати, а значна частина підприємців по абсолютно різним причинам не може застосувати цей алгоритм дій. І успішні бізнесмени, розуміючи це, вони якраз таки і звертаються до фахівців своєї справи. Особливо, коли питання стосується бізнесу, тому що бізнес – це є доволі ювелірна робота. Тут не можна взяти абсолютно будь-яку рекомендацію з інтернету, яку ви отримали, взяти і застосувати в своїй ситуації. Її потрібно обов'язково адаптовувати під свій бізнес. І далеко не факт, що той інструмент, який ви застосовуєте, що він підійде конкретно у вашу ситуацію, у ваш конкретний бізнес. В кращому випадку у вас нічого не спрацює, а в гіршому випадку ви можете просто ще більше нашкодити роботі свого існуючого бізнесу. А потім вам потрібно буде знову шукати інструменти, які допоможуть повернути роботу бізнесу в нормальний стандартний формат, і вам, по суті, доведеться робити подвійну роботу. Одну роботу для того, щоб вивести свій бізнес в ту ситуацію, із якої ви відкотилися, а потім вже другий крок робити, подвійна робота, тобто друга робота, яку вам доведеться робити, це вже витягувати той показник, який ви поставили собі за ціль. Ви, звісно ж, як і більшість підприємців, можете намагатися зробити усе самостійно, намагатися самостійно розібратися в тих інструментах, які працюють, Розібратися у тому, що підійде конкретно у вашій ситуації до вашого конкретного бізнесу. Але порахуйте, скільки часу у вас займе ось цей процес пошуку необхідних технологій, необхідних підходів для дій, скільки часу ви готові на це витратити. Другий момент, який ви повинні врахувати, це те, що поки ви ось так шукаєте, самостійно намагаєтесь розібратися, ваші конкуренти у цей момент не сплять. Вони теж хочуть зайняти лідерську позицію в себе на ринку. Вони теж хочуть вас перемогти рівно так само, як ви хочете їх перемогти, так само і вони хочуть перемогти вас, тому що не тільки ви боретеся за те, щоб втримати своїх клієнтів і забрати клієнтів вашого конкурента. Ваш конкурент бореться рівно за те саме. Він рівно так само хоче зберегти свою клієнтську базу і забрати собі ваших клієнтів. І перемагає у цій боротьбі той, хто діє швидше, хто користується вже перевіреними ефективними технологіями, і той, хто максимально швидко усі ці технології застосовує, і той, хто ці технології максимально швидко і максимально правильно адаптовує під свою конкретну ситуацію. Тому, якщо у вас виникає питання, як діяти у вашій ситуації, у вашому конкретному випадку, записуйтесь на безкоштовну консультацію. На цій консультації ми з вами розберемо, де ви помиляєтесь, у чому ви робите помилки, і що робити у вашій конкретній ситуації, у вашому конкретному бізнесі, щоб ви могли максимально швидко досягнути своєї цілі в своєму бізнесі. Посилання для запису на консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.